У столиці Галичини чоловіки помірялися силою. На чемпіонаті спортсмени виступили у трьох видах програми і трьох вагових категоріях. Кожен з учасників мав виконати по п'ять ударів, з яких зараховували тільки найкращий результат. Вимірювали абсолютну силу удару в кілограмах сили спеціальним пристроєм, вмонтованим у грушу.
Чесно кажучи, я не знав, чого можу чекати, тому що ніколи раніше в таких змаганнях участі не приймав, але ну, наразі дуже задоволений своїм виступом. Емоції так само на хорошому рівні, хороші змагання.
Найбільше здивували удари ногами. Думали, що вони будуть слабкими, але, як виявилося, львівські чоловіки можуть вибити понад тонну кілограмів сили. Вдалося показати такий приголомшливий результат переможцю у декількох видах програми Андрію Романюку. Пояснює все своїм бажанням змагатися і жагою до перемоги.
А ну я з ногою не б'ю, я більше руками б'ю, так вийшло. Фартовий.
Сила залежала не тільки від спортивного досвіду, але й від швидкості удару, точності та навіть від віку спортсменів.
Перший раз пробували, відповідно, будемо готуватися до другого змагань, вже будемо знати відчутно, тому що, в принципі, не знали, відповідно, ну, буквально вкладаєшся в удар, один результат. Коли сильно розраховуєш, зовсім інший виходить результат.
Перевіряли свою силу не тільки професійні спортсмени, але й усі охочі. Зізнаються, що ця справа затягує, бо хочуть перебороти суперників і себе.
Публічно заявили про появу нового виду спорту в Україні – ударного спорту. Тепер залишається нам лише розвивати в подальшому, популяризувати цей вид спорту, проводячи подібні турніри не тільки у Львові, але й у всіх містах України.
Найсильнішими виявилися спортсмени, які займаються боксом, важкою атлетикою і паверліфтингом та бойовим гопаком. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт як він є».